Технологія лиття під тиском пластмас базується на здатності цього типу пластиків плавитись при нагріванні. Термопласти в розплавленому стані мають надвисоку в'язкість, це так званий в'язкотекучий стан. На відео із сопла під власною вагою витікає розплав полістиролу. Ви можете візуально оцінити його в'язкість. Інженерні високоміцні пластмаси, такі як полікарбонат, поліфенілсульфон тощо, мають в розплавленому стані консистенцію на порядок вищу, аніж у полістиролу. Тому вільно залити розплавленого пластику до форми і отримати виливок, як, наприклад, при чавуні, є неможливо. Для лиття термопластів використовують машини литва під тиском, які забезпечують можливість примусового втискання розплавленого пластику до форми під дією тиску. Інша назва такої технології – прес-лиття. На відео показана плунжерна машина лиття під тиском з мінімальною автоматизацією. Зверху машини розташовано гідроциліндр, що тисне на плунжер. Плунжер – це фактично поршень, який як із шприця витискає розплавленого пластику до прес-форми. Витискається цей пластик через нижню частину циліндру, яке називається сопло. Пластик для прес-лиття поставляється у формі грануляту. Пластик може бути первинний, не бувши у використанні, та вторинний, який виготовляється з перероблених пластикових виробів. Прес-форма являє собою складний масивний інструмент, часто із декількох частин, всередині якого є робоча порожнина, яку й заповнює розплав і отримується деталь. Виготовляється прес-форма із сталі, рідше з алюмінієвих сплавів чи композитів. Для виготовлення складних прес-форм потрібна цифрова модель виробу, верстати з числовим програмним керуванням та остаточна обробка. Вартість прес-форми може бути дуже значною. Це складний точний інструмент, і його виготовлення зазвичай економічно обґрунтоване лише для серійного та масового виробництва. Тиск впорскування розплаву виставляється на манометрі з регулюванням. Температура нагріву пластику за терморегулятором, витримка за таймером зворотнього відліку. Залита форма витримується під тиском. Так унеможливлюється утворення осадкових дефектів, тобто забезпечується щільність матеріалу заготовки і точність її розмірів. Процес впорскування розплаву пластику до прес-форми та його витримка займає близько 12 секунд. Далі виливок охолоджується. В промислових прес-формах для цього через форму прокачується охолоджувач. Процес рознімання форми, виймання виливка в промислових масштабах автоматизується, що закладається у конструкцію прес-форми. Заготовка, отримана литтям під тиском, має точні розміри і в більшості випадків не вимагає додаткової механічної обробки, бо литтям відтворюються дрібні елементи, різьби, отвори тощо. Якщо тиск при литті не докладати, то термопласт, особливо перегрітий для рідкоплавкості, може утворювати пори, що, звісно, вкрай негативно відбувається на якості деталей.
Технології тривимірного друку пластмас дозволяють обійтись без використання форм для отримання деталей з пластику. Для здійснення друку, так само як і для отримання прес-форми для лиття під тиском, потрібна створена у прикладних програмах цифрова модель або CAD-модель. Одна з таких програм Fusion 360. Модель створюється поступово, використовуючи як базові прості геометричні фігури, їх віднімання, додавання тощо. Після цього модель аналізується програмою підготовки до друку, а саме визначається кількість та товщина шарів, розташування, наявність підтримувальних опор, задаються додаткові параметри. Принтер на екрані працює за розповсюдженою технологією FDM, коли використовується полімерна нитка або філамент. Принтер її плавить та накладає розплав пошарово із довгих переплавлених об'ємів пластику на кшталт швів при зварюванні. Плавління філаменту проходить у циліндрі, тільки з діаметром, що дорівнює діаметру філаменту. Роль плунжера виконує сама пластикова нитка, доки її ще не розплавлено. Сопло закріплено на рухомій каретці, яка позиціонується в просторі і наносить розплавлений пластик валик за валиком, шар за шаром у відповідності з вирахованими раніше координатами. 3D-друк – вкрай повільний процес. Виготовлення цієї деталі забрало 15 хвилин часу у доволі поганій роздільній здатності. Фактичний діаметр валику склав пів міліметра. При збільшенні точності друку час друкування склав 30 хвилин. Також до витрат при друці треба додавати час на видалення матеріалу підтримки. За якістю поверхні, міцністю матеріалу, швидкості отримання, собівартості матеріалу лиття під тиском на порядок переважає 3D-друк, FDM і порівнювати їх не можна. Вартість філаменту з PET пластику в 20 разів вища за вторинний гранулят цього ж матеріалу для прес-лиття. Натомість адитивні технології дозволяють швидко отримати прототип виробу і внести виправлення за потреби. А за певних обставин, наприклад, одиничне виробництво чи малонавантажена деталь, 3D-друк є єдиним оптимальним засобом отримання виробу.